Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Під час повномасштабної війни українська музика вийшла на новий рівень. Композиції наших виконавців здобули визнання далеко за межами України, і ця тенденція лише набирає обертів. Та сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про пісню «Я вільна» криворізької співачки Дар'ї Зарічної. Вітаю, пані Дар'я.
Добрий день.
А, Давайте а, спочатку трішки відійдемо від теми нашої програми, так, і почнемо з того, а, взагалі, коли і як музика з'явилася у вашому житті.
З самого дитинства я мріяла співати та викладати естрадний спів, і моя мрія здійснилася. Я вже одинадцять років викладач естрадного співу. Займаюся з дітками і також з дорослими. Для мене дуже важливо, коли я виходжу на сцену, щоб я передавала всі емоції, всі почуття, які хотів донести автор. Це для мене дуже важливо. З повномасштабним вторгненням Росії кожен по-своєму вгамовує свій буревій емоцій. Для мене дуже важливо було знайти себе, і я знайшла себе в музиці. Першу пісню я написала «Коли не буде війни». Тоді написала слова Алла Боголюбова, я її попросила. Між повітряними тривогами я зі своєю подругою Вірою Цимбал, яка живе у Ужгороді, з відеозв'язком. І так ми написали музику. Тоді аранжування написав Євген Лукашкін, відео дуже чудове, Денис Літкевич, який загинув, захищаючи нашу країну. Дуже вдячна от в цій першій пісні. Ви казали, що ви хочете почути за пісню «Я вільна». Я хотіла в ній донести... Я хотіла виразити всі свої емоції, що Україна буде вільною завжди. І що кожен день намагається наші захисники перемогти. І буде все добре.
Угу, чудово. А, можна, а, чи можна так сказати, так, що от е, війна, вона посприя... вона, вона от сприяє творчості, от ви як людина творча, так, чи вона от навпаки її гальмує?
Сприяє. Я всі повністю емоції, всі, всі, всі переношу все в музику. Я ніколи не писала музику, я тільки займалася завжди своїми дітьми, учнями і всякі техніки сучасні до них доносила. А з повномасштабним вторгненням мої всі емоції повністю трансформувались в музику.
Так, чудово. А, пані Дар'я, і вже повернемось тепер до теми нашої програми.
Так.
Так, от а, назва пісні «Я вільна». Так, ну, скажімо, ну, дуже символічна така назва, тому що ми саме і боремося за нашу свободу, за нашу а, волю. Як виникла взагалі ідея цього треку?
А, В нашому місті проходить такий фестиваль Art Voice авторської пісні. І я хотіла а, створити щось веселе, підтримку кожного українця. І дякую Валентині Миколаївні Берлін, яка мені допомогла знайти контакти Олега Пономарьова, який написав текст цієї пісні. Я з ним одразу йому зателефонувала і запропонувала зробити спільний проєкт. Я йому дуже вдячна, що він погодився. І буквально за два тижні він зробив мені текст, і я довго-довго думала, за яку музику написати. Дуже багато переробляла її. Іноді робила відеозв'язок зі своєю подругою, і вона мене десь коригувала, десь я з нею не погоджувалась. Ну, ми таки зробили творчий, веселий проєкт, щоб донести, що це гордість бути українцем, пишатися тим, що ти українець, і дякувати нашим захисникам те, що кожен день ми зустрічаємо ранок.
Угу. А, дуже чудово. А що для вас, от особисто для вас означає оця пісня, ця назва, так, от, ну, якщо ви, а, ну, як співаки, вони ж проникаються, так, своїми піснями, отак?
Так.
От, а що означає для вас, для вас саме ця пісня?
Вільна Україна, щаслива, красива. Я бачу, коли співаю в цій пісні, життя кожного українця. Тому я і дуже сильно хотіла підтримати такий позитивчик, такий заряд емоцій донести до кожного.
Чудово. А хто взагалі, от ви сказали, слова написав Олег Пономарьов, так? А хто а, допоміг а, повністю загалом у створенні а, цього треку, так, і його випуску?
Так. Дивіться, слова написав Олег Пономарьов, музику я написала зі своєю найліпшою подругою Вірою Цимбал. В студії звукозапису обробку мого голосу зробив Артем Нікулін, це дуже відомий у нашому місті звукорежисер. Відео створив Євген Мельниченко. Він відомий не тільки в нашому місті відеограф, а також за межами і за кордоном. Це дуже талановита людина. Коли ми робили цей проєкт, у нього багато було емоцій, у мене ми так скооперувались і зробили такий, таку чудову пісню. Також я дуже вдячна всім своїм підписникам, всім друзям, які підтримують мене, тому що я робила збір на аранжування цієї пісні. І я дуже вдячна, що вони мене підтримали і завжди мені такі вподобайки відправляють. Дуже-дуже вдячна.
А, це дуже чудово. Це ще раз доводить те, що ми все ж таки об'єднані, так, і ми готові просто допомагати одне одному, незважаючи на ті чи інші часи, легкі, нелегкі.
Так.
І це, це, це дуже гарна, мені здається, риса нас всіх українців.
Так.
А, пані Дар'я, які плани на найближчий час і чого б хотілося б досягнути?
На найближчий час мені завжди хочеться далі творити, писати, створювати музику. Е, Хочеться надихати своїх учнів, щоб вони також створювали, не боялися створювати музику, щоб е, підтримували музикою кожного українця. Це от для мене от дуже важливо.
Угу. А хто от, ну, зараз, так як я сказав від початку, так, що дуже от за час повномасштабної війни, от, ну, такий взлет, так, української музики, там гурт «Калуш», Євробачення, а, там пісня ця звучала просто по всьому світу, реакції а, були тільки позитивні, наскільки я знаю, бачив.
Так.
А мені просто цікаво, хто сучасного шоу-бізнесу вас надихає? І чому? І чому?
Ви знаєте, от, е, в мене немає, що от, е, тільки от, е, один артист. Мені, я завжди підтримую українське, я завжди слухаю українське, я завжди надихаюся всім українці, українськими піснями. І мені б хотілося, щоб кожен з нас підтримував українське, тому що якщо ми будемо це підтримувати, то все буде все рівно давати маленькі кроки в творчому плані до перемоги. Я е, дякую всім нашим захисникам, які дарують кожен ранок нам. Е, хотілося б, щоб хто нас сьогодні буде дивитися, щоб вони підписувались на інстаграм-сторінку чотири п'ять нуль Кривий Ріг. Там дуже багато зборів, вони перевірені. І, і допомагали гривнею п'ять, десять, і робили також кроки до нашої перемоги. Це дуже важливо для нас. Це дійсно перевірені збори, там є і в актуальних, і в сторісах. Хотілося б, щоб хто нас сьогодні слухає, щоб вони підписались і підтримували.
Так, я і сам особисто знаю благодійний фонд чотири п'ять нуль, ми з ними співпрацювали неодноразово, і вони були тут і в студії в нас, дуже чудові люди, дуже чудовий фонд.
О.
Але знову повертаючись до теми нашої програми, так, от, на вашу думку, так, от, настільки, от в ці часи, в часи війни, так, наскільки культурний фронт от є важливим, так, от творчий, культурний?
Так. Воно дуже важливо, тому що у мене всі друзі, всі повністю мені телефонують. Дашенька, дякую за те, що ти підтримуєш, за те, що ти даруєш чудовий настрій, за те, що ти надихаєш. Перша пісня була Я зробила трансформацію і зробила дійсно всю біль, перенесла кожного українця в цю пісню, коли не буде війни. «Я вільна» мені хотілося подарувати ем, патріотизм, подарувати щастя, щоб кожен, хто прослухував, хто дивився це відео, він надихався, він ем, не опускав руки, тому що кожен день буде наближати нас до перемоги. І це дуже важливо, щоб е, наші криворіжські музиканти, щоб всі українські музиканти надихалися, творили і робили натхнення кожному із нас.
Угу. І останнє, пані Дар'я, на вашу думку, що чи продовжить бути такою популярною наша українська музика після нашої перемоги?
Так, вона буде продовжувати, тому що ми всі згуртувалися, ми всі згуртувалися і ми намагаємося підтримувати завжди своє. І я вважаю, що кожен маленький буде робити крок і слухати українське. Уже я от з друзями навіть спілкуюся, більшість тільки українське купує, тобто ліки українські. Ні, я вже не хочу, тільки українське. Підтримують нашу економіку. І я впевнена, що і надалі так і буде, і після перемоги так і буде.
Війною українська музика стала тільки популярною. Як ви, як ви вважаєте?
Ну, я б так не сказала, що вона тільки з війною. Я і до цього
Ну, от прям, ну, от прямо настільки серед, серед маси українців, так?
згуртувала, згуртувала Росія нас всіх, повністю всіх.
Угу. Що ж, я вам дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую вам за цю гарну пісню з дуже символічною назвою «Я вільна».
Дякую вам за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Дар'я Зарічна, співачка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.